Видобутку, український уран. Ми маємо кам'яне вугілля, з допомогою якого ще можна продукувати 40-45% електроенергії. Тобто, з точки зору енергозабезпечення, знову ж таки, нам не потрібно спалювати дорогий російський газ. Ми це можемо робити на українському вугіллі і українському урані. Величезний сектор для суттєвого зменшення енерговитратності української економіки лежить у енергозбереженні. Цим питанням, знову ж таки, я фахово займався ще працюючи в уряді. І була розроблена в 97-му році програма енергозбереження в Україні. До сьогоднішнього дня ця програма не те, що не реалізується, не відкривається жодним урядом, не тільки останнім, і попередніми також. А це можливість зекономити приблизно 40% тих енергоресурсів, а відтак коштів, які витрачаються на їх закупівлю, і спрямувати ці кошти або на розвиток власної енергетичної бази, або принаймні на розвиток інших галузей виробництва, в тому числі і на село українське. Ще одна стратегія, яка дуже важлива для України. Стратегія переходу на альтернативні джерела енергозабезпечення. Україна має колосальні ресурси сонячної енергії, вітрової енергії, геотермальної енергії. І все це в Україні не використовується. Європейський Союз до 2020 року збирається до 20-25% загальних енергетичних потреб покривати виключно за рахунок так званих зелених енергетичних технологій. В Україні такої програми немає. В Україні є програма будівництва лише нових блоків атомних станцій, причому з прив'язкою до російських технологій, до російських реакторів, які безнадійно застаріли і які на сьогоднішній день, особливо після аварії на японській Фукусімі-1, не відповідають вимогам ядерної безпеки. Тому лише використання національних ресурсів, лише використання того, з чим Господь Бог так щедро наділив Україну і українського громадянина, можна вирішувати проблеми і зайнятості, і наповнення бюджету, і збільшення пенсійного забезпечення, і вирішення всіх інших соціальних проблем. Але для цього потрібна принципово інша якість державної політики. Поки що ми партнерів у наших пропозиціях і в наших законодавчих ініціативах не бачимо ні в діючій більшості, ні в діючому уряду. І на завершення ще одна дуже важлива теза. До тих пір, поки Україна у міждержавних стосунках буде керуватися не національним інтересом, а буде постійно, як в народі кажуть, входити в положення свого сусіда і дивитися в першу чергу, що йому вигідно, ми ніколи не будемо багатими. На прикладі тієї ж угоди по продовженню перебування Чорноморського флоту я хочу показати абсурдність такого роду вигоди для України. Ми отримали так звану 100-доларову знижку замість того, щоб підняти плату за орендну Російським флотом чорноморської землі до ринкової ціни і отримати 5 мільярдів доларів мінімум, мінімальна ціна, 5 мільярдів доларів у державний бюджет. Без всякої знижки і без всякого продовження практики використання української землі для іноземних баз. Тим більше, що ми, як нейтральна країна, не повинні мати на своїй території жодної іноземної бази, в тому числі навіть найближчого свого сусіда з Росії.